Всім доброго раночку. Всіх вітаємо наших підписників, глядачів каналу на нашому каналі Добра і позитиву. Доброго ранку, Ксюшка.
Доброго ранку всім, гарного настрою, хорошого дня, мирного дня. Любимо вас. В нас є нова робітниця, <laughs> яку ми вітаємо з першим робочим днем.
Друзі, хочу вам сказати, що ми вчора трошечки займалися уборочкою. Знаєте, ми вчора трошки так, футболочки у нас були три рази мокрі і три рази сухенькі. <laughs> Тому що ми все-все прибирали, мили. Вчора ми вам відео не знімали, тому що Ксюшка ходила на утренник до своєї внучечки. Вона на перший дзвоник, да.
На перший дзвоник.
В неї внучка пішла на перший клас. І вчора ми взяли продукти на наших пенсіонерів. Вот. І скажу вам чесно, ми вчора були трошки змучені, тому що треба було це все перемити, перечистити. Перестановку вчора зробили, я вам зараз все покажу. Вот, так що вибачайте, вчора ми вам відео не знімали, але знімаємо вже сьогодні. І хочемо вам представити нашу нову працівницю, яку ви вже всі знаєте. Вона буде з нами. Наталочка, кума, йди сюди. <laughs>
Доброго ранку.
Так, це наша працівниця, яка буде заміняти нашу Ларисочку. Кума наша на місці. Ми всі на місці. Ми будемо тепер працювати трьох. Вот. Нашій Ларисочці ми хочемо побажати, щоб вона поскоріше одужала і вернулася в стрій. Вот. Ну, а наразі ми працюємо трьох. Кума вже там тарахтить каструлями, вилками, ложками, вже, коротше, миє посуду. Вот. Ксюшка що у нас робить? Ксюшенька наша замішує зараз тістечко. Будемо робити нашу продукцію. Вот. І пішли зі мною, я вам покажу, яку ми зробили перестановочку в кладовці. Вот. Вчора все мили, прибирали, поставили, ось як бачите, рушнички, все сохне, бо ми ще вчора і стирали. Ну, друзі, вчора, якщо чесно, вам не було що показувати, тому що Ксюшки майже так не було. Вот, а ми тут з кумою працювали, трошки мили, прибирали. Ну, от таке.
Як мене не було?
Ну, то потім же ж ти прийшла.
То я прийшла скільки? Після утренника, після першого дзвоника прийшла.
Я сказала, що тебе зранку не було. Понімаєте, що вже...
Ну, я після дзвоника прийшла на роботу, люди. Так що не треба на мене говорити.
Понімаєте? Не об'їдайся, не об'їдайся.
А хто тут прибирав?
Чуєш? То ж ти прибирала, я ж не встигла сказати, вона вже об'їдається.
А хто тут прибирав? Ну.
Лариса! Ти бачиш, що вона робить?
Лариска, чуєш, що вона на мене говорить?
Це капець якийсь. Боже, не дай слова сказати, <laughs> ужас якийсь.
Так, друзі, дивіться, ми вчора зробили тут перестановку, як бачите, поставили всі камери до одного. Ну, оця камера, що в нас, значить, нам німці привезли. Тут ми вчора набрали продуктів. От, все поскладали собі в цю камеру, вже всі продукти, ті, що мають бути для наших пенсіонерів. Ось, позаморожували все. Ксюшка вчора все перебрала, все це от, поскладали все. Має бути по місцям. Сюди поставили свою роздівалочку, там, де ми передіваємося, перезуваємося. Ось так трошки так собі зміни трошки такі зробили, помили все, поприбирали. Далі, друзі, ми порозморажували камери вчора. Оцю розморозили, тому що вона дуже-дуже була вже брудна і вся була в цьому, в льодові. Сьогодні ми маємо її помити, цю камеру. От. І цю камеру ми теж розморозили, яка там була в нас. Теж вся була в льодові, тому поставили, крачка заморожували, ой, замаринували. От. І набрали вчора продуктів на наших пенсіонерів, круп понабирали, тут під столами теж все поприбирали, повимивали, все пофасували. Капусточка, як бачите, виглядає. Цибульку взяли ось, картопелька, все понабирали. В нас це є морковочка. Зараз до нас має Галінка ще підійти, то буде чистити морковочку і буде, хочемо її перетерти і заморозити. Так. Сьогодні в нас в планах ще зробити тут порядок на стілажові. Це кума все зробить, вона вміє це робити гарненько. Все поскладаємо, пофасуємо, повитираємо. Під столами ще в нас тут порядочок треба навести. Ось тут, бо ми вже вчора не вспіли. Коротше, друзі, скажу вам так, працюємо, от, не опускаємо руки, все в нас добре.
У нас все отлично.
Да. Боже, подивіться, яка ділова. Це капець якийсь вообще. Ділуха! Ларіска, це капець. До лорчика нашого вчора, нашої дзвонили вчора, 15 разів ми вже її вчора задовбали, друзі. Була в нас така проблема, вчора ми взяли фарш, значить, в магазині. І цей фарш оказався не такий, як був попередній. І ми так трошечки, знаєте, розстроїлися, тому що ми знаємо той фарш, який він був класний, який він був хороший. Цей трошки не такий. Ми з нього нічого ще не робили.
Сьогодні попробуємо посмажити котлети. Вот. Але, ну, якщо він буде недобрий, то нам треба буде шукати якусь другу точку, де його замовити. Але ми її знайшли, ту другу точку. Сьогодні Ксюшка на пробу візьме 5 кілограм. Да, Ксюха, 5 кілограм ти казала?
Да, 5 візьму, да.
І будемо пробувати з того фаршу. От. Бо він нам, якщо чесно, так на вид не такий, як був попередній фарш. Ну, трошки вам, друзі, розповіла всього. Я хочу дуже щиро подякувати нашим дівчаткам з Нововолинська, з Будятич, за їхню поміч, за їхні смаколики, взагалі за те, що вони з нами. І в будь-яку хвилинку вони нас завжди підтримують. Дівчоночки, наші ви хороші бубочки, Наталочка, Лідочка, Іруська, Роман, ми вам щиро-щиро вдячні за допомогу, за те, що ви нам допомогли на ярмарки поторгувати, за ваші смаколики такі добренькі, які ви привезли. В общем, за все вам дякуємо. І дякуємо за те, що ви просто з нами і в любу тяжку хвилинку ви нас підтримуєте. Всім друзям, нашим підписникам я дякую за хороші коментарі, за те, що ви з нами, нас підтримуєте так само. Знаєте, друзі, зараз...
За ваші донатики дякуємо.
Так. Знаєте, друзі, я вам тако скажу, що для нас зараз будь-яка підтримка це дуже важлива, тому що ну, якби ми без Лариски залишилися на деякий час, але нам дуже важко без неї, тому що вона наш був заряд енергії, вона тут бігала як зажигалочка. От, лякала нас, ми тут ось зараз згадуємо, кажу, от би зараз Лариска злякала, щось би там вже свої ті нюанси зробила.
Лякала нас тут.
От, але ми дякуємо, що в мене є така кума хороша, яка нам не відмовила, яка нам згодилася з нами працювати. От. Ну, друзі, я вам тако скажу, хороших друзів мало не буває. Вони завжди залишаються з нами. За що ми їм щиро вдячні всім, всім, всім. Нашим хорошим друзям, нашим хорошим підписникам. Ми дякуємо, що ви з нами. І будь-які хороші коментарі чи ваша підтримка для нас це дуже-дуже важливо. Ну, а зараз, друзі, залишайтесь з нами. Не буду багато говорити, бо я вже, може, вам надоїла своєю мовою. Залишайтесь з нами і далі все буде далі. Як завжди. Так, приготували на піцу колбаску, яєчко, Сир потерли. Лівер, капуста, згущенка, сосиска. Ну, коротше, все. Ксюшик, а що, не будемо котлетку в тісті робити не будемо?
Будем, дві штучки. Я просто ще не встигла достати.
Ага. Так, друзі, дивіться, так, Наталка жарить печіночку. Сьогодні у нас буде підливочка з печінкою нашим пенсіонерам. Улибнися вже, врешті-решт. Так. Буде у нас кашка з печінкою і хлопцям гречка буде і запікаємо їм курочку. Ксюшка вже поставила. Ось таке у нас сьогодні буде меню. Так що, Ксюха, ти теж улибнися.
Улыбнитесь в скриту камеру. Улибаюсь, улибаюсь, Інусь.
Молодець. Ах, нема лорки, зараз нас би.
Нема лорки, зараз би, слухай, нас би.
О!
Да, там і чмикнула, і підщипнула, і щось сказала таке словечко хороше.
Да.
Да. Нам цього не вистачає. Лорчик, ми за тебе думаємо. Завжди тебе вспоминаємо.
Да.
Хорошим словом.
Конечно. А хто це до нас прийшов? А хто це до нас прийшов?
Наша господинька.
Наша Галинка господинька.
Добрий ранок.
Галінка вже, да, привітики. Галінка вже взяла за свою роботу. Чебуреки <laughs> робить.
Да.
Не снилися, Галінка, тобі після дня шахтаря?
Да. Що?
Чебуреки?
Ні, мені файний сон снився, але це я вам потім розкажу.
Да? Хорошо. Що там, кума?
Салатик хлопчикам роблю.
Чистиш? А, салатик робиш, молодець. Кума вже подівочку зробила, салатик вже нарізала. У нас же піца попеклася. Ось яка красавиця, красунька. Пиріжечки рухаються. Зараз буду смажити. Чебуречки Інна смажить. Молодець, Інуська, молодець. То-то господиня.
Да, а що ж?
А хто мене похвалить, як не я сама себе? Ніхто не хвалить, то хоч сама себе похвалить. Так, дівчульки, кума моя золота, золотесенька моя кумця. При уборку вже, понімаєте, взялась за уборку. Вже тут на стілажику прибирає, все пасує, все, коротше, розподіляє. Моя Галіночка золотесенька миє камеру.
О, ми вже попекли хлопцям пиріжечки. Вот. Всі дівчонки в роботі. Ксюшка пішла торгувати. Так, Галінка от миє цю камеру нашу робочу, яку ми вчора розморозили. Вот. Потім включимо, хай набирає. Галіночка, і ще оця камера, ти в курсі, да?
Да-да, я знаю.
Да. Галка думає, господі, припахали.
Ради Бога, успокойся.
Так що, друзі, все в нас добре, все ми працюємо, робимо, молодці, дівчоночки. Я вас люблю, мої золоті. Так, друзі, дорогенькі наші, дівчатка вже камери помили, Галінка помила камеру, Наталка дає пенсіонерам обідика. Ось все чистесеньке, Галинка повимивала, молодчинка. Так, Ксюшенька чистить цибульку. Вже начистила, ріже, вже зараз будемо перемелювати буде і будуть котлетки.
Будуть котлетки, да. Попробуємо з того фаршу. Він якийсь трошки не такий, але будемо пробувати.
Друзі, фарш зовсім не такий, зовсім не такий. Ну, але ми зараз хочемо попробувати з того фаршу щось зробити. Бачите, він такий якийсь, як паштет якийсь.
Як паштет.
Ну, геть не такий фарш. Ні, ну запах там, все нормально, все, ну але він не такий. І в ньому взагалі нема майже води. Ну, як в тому фаршеві було багато води, то в цьому фаршеві взагалі її нема, тієї води. Ну, але зараз будемо пробувати. Такий сухенький він той фарш. Вот.
Чую, що кажу?
Так, друзі, Ксюшка замісила фарш. Ви знаєте, той фарш ми не будемо брати. Ні-ні-ні. Це не той фарш, що був перед тим, ні. Його невозможно не викинути, той фарш, виложити нормально. Коротше, він не хороший. Дуже рідкий, дуже рідкий. Його просто неможливо навіть викладати. Неможливо. Ну, але ми пенсіонерам мусимо щось давати. Мусимо. То зробили на пробу котлети. Вон Ксюшка вже смажить.
Але файно жариться, глянь.
Ні, він жариться файно, але
Пахне класно.
у нас взагалі все класно пахне, Галка.
Ну.
Все. Все. Ти нажми лучше на червону кнопочку, Галка, нажми, а я вже заберу твою цю. Подивіться на тих господинь. Подивіться. Хазяйка прийшла, хоч порядки нам понаводить. Ксюха!
Да, бо в нас руки все не доходили.
У нас все до того стелажа руки не доходили. Кума прийшла, думає, все сделаю сейчас.
В голові закрутилося. Да.
Молодець. Все чистенько, повимивала все.
Що не вимивала, я нічого там не встигла.
А, ти що не вимивала?
Ні.
Блін, то він такий чистий в нас.
Да.
Йолки-палки, то у нас щось все нормально тут.
Ну тільки тут я витерла, отут.
Ага.
Чуть-чуть.
Ага. О, дивіться, все пофасувала. Приправа до приправи, все от туди, хозяйка, подивіться. Казала наша Оленочка з Німеччини, повикидайте ті жовті тряпки, щоб я вас їх не бачила. Я вам, каже, класні тряпки передала.
Повикидали.
Все викинемо.
Так, девочки тут давали з собою лежав. Девочки, дівчатка понесла контейнер.
Ага. Добренько. Ну що, Ксюшка, нормально вони смажаться ці котлетки?
Нормально смажаться, так.
Да.
Да, воно.
Хорошо. Наталка дає їсти пенсіонерам, накладає. Тепер будеш теж звізда Ютуба, що ти думала? Так вічно кричала, не знімай мене. <laughs> Привикнеш. Так, піду ще зараз Галінка, що там робить, побачу.
Драє, драє.
Драєш? Галінка посуду драє. Молодець. Дівки наші молодці. Вам ціни нема, дівчонки, чесно. Так що, друзі, все в нас добренько, все в нас хорошо. Вчора трошки ми, звісно, з Ксюшкою попрацювали, поработали. Але вже нічого вам не знімали, бо ми такі були вчора негарні. Такі три рази мокрі, три рази футболка в мене висихала.
Мокрі.
Думаю, ото-то калорії уходять. Ой, тут накидаєш.
Бачите, як гарно поробили, попідписували все. У нас там вже колись так було. Підписували, все робили, потім закидалися, да?
Це точно.
І все. Так, гора котлет вже є. Ми ще, друзі, тільки що з Наталкою, з Галинкою сходили на наш склад, понабирали борошна, олії, того що мають замальовувати там підлогу, і нас попередили, щоб ми прийшли, побрали собі все, що нам треба. Ось.
Да, це добре.
І ми вже собі пішли, затарилися, поки Ксюшка смажила, то ми пішли, затарилися продуктами. Вот. Зараз кумця все поставить нам тут. І буде у нас тут красотень, да, кума?
Да.
У мене кума любить порядок, чистоту. Пішла тут хоч порядки понаводить. <laughs> Господинькам тим, а то господиньки вже. А що, друзі, як ти багато роботи тако не раз, то це вже не до уборки. Ми і так стараємося все підтримувати чистоту тую, щось убираємо вчора Ксюхою теж все прибирали, все мили. І в цьому, і в кладовці, і кругом поприбирали. Ну, а що робити? Мусово. Боже, у нас сьогодні жарінь. У нас сьогодні, друзі, жара 30 градусів, а то навіть і більше.
Дуже жарко.
Я вже б заколола волосся, бо то капець. Прямо так жарко, що ужас. Поки позвозили ті продукти, то жарінь желізна. Вот. Так що зараз уборочкою займаємося потрошки. Ну, продовжуємо, тому що ми так вчора з Ксюшкою то підлогу мили, то там столи протирали, в кладовці, то під столами там все поперебирали. Взяли ще вчора цибулю, знаєте, друзі, на цьому, на пенсіонері в магазині, а вона така вся мокра. Сьогодні я підійшла до тої цибулі, а вона вся в мошкані, в мошці. То ми з Наталкою взяли на покривало її, винесли вона сонечко, хай сохне. Ну, от тако, то те, то те, то те, то те, і робота йде, двіжиться. Так що отак. 39-й зенитний ракетний полк. Боже, друзі, подивіться, Україна понад усе. Перемога буде за нами. Боже, подивіться, які. Бажаю міцного здоров'я, слава Україні, героям слава, Доміно. Велика подяка. Інуськи, йолки, це мені, дівки, і їхній команді господиньки.
Благодатне.
Благодатне. Боже, Олег, дякуємо тобі.
Олег, дуже дякуємо тобі, Олежка, за такий гарний подаруночок, безцінний подаруночок.
Господи.
Це нам така буде пам'ять від тебе.
Клас. Ромчик, дякуємо, що ви привезли нам.
Дякуємо, Ромчик.
Тому що якби не ви, і ми подарочка би не мали би, Ромка. Дякуємо тобі.
Це вам дякувати, дівчатка, за вашу
Давай,
Боже, клас.
роботу.
Ромчик, тебе тямну.
Тихо, тихо, тихо. Галюня на роботі.
Що, я однокласника не можу обняти?
Галюня на роботі. Галюнька на роботі.
Це мій однокласник, я маю право обняти.
Ні, гуляє, ходить вон під окнами.
Да?
Шуткую, ти що.
Давай, Ромчик, дякуємо тобі, сонечко, дякуємо.
Це вам дякую, це, дівчатка, вам від нас.
Боже, друзі, як це приємно, чесно. От від кого в нас іде повага. А то, що там хтось говорить нам це фіолетово і паралельно, Лариска б наша сказала. Так що, друзі, продовжуємо крокувати вперед до перемоги і підтримувати наших хлопців. Все. Ну що, друзі, вже Наталочка замітає, ми вже трошки поприбирали все, котлетки посмажили, Ксюшка миє вже цей плитку, прибираємо все. І на сьогодні ми вже будемо закінчувати свою роботу. Дивіться, як тре. Боже мій милий.
Все, дорогі друзі наші, будемо на сьогодні з вами прощатися. Робочий день Наталонькін перший закінчився.
Господинька, йди сюди до нас.
Господинка, йди до нас.
Ти вже з нами.
Я тут на місці.
Відпрацювали, дякувати Богу. До нових зустрічей.
Так.
Завтра зустрінемось. Любимо вас.
Не кажи завтра, може завтра не зустрінемося.
А може завтра.
До нових зустрічей. Все, друзі, любимо вас всіх і поважаємо. Ваші господинки. Якщо щось не так, це не ми.
Та ну.
Це не ми. Ми хороші. Так що до нових зустрічей. Ксюшка, хто до нас прийшов?
Слухаю. Наш Ромчик прийшов, волонтер. Приніс нам подаруночка.
Та ти що? Клас! Галінка, знімай нас.
Давай.
Ромчик, що ти нам приніс?
Дорогі дівчатка, за
Боже!
Тільки
Сюди йди, Галінка.
вашу затружену роботу, за ваші золоті руки, мені така достойна честь від нашого бійця, від імені нашого бійця, скажи мені,
ближче.
Олега Крамика.
Олега Крамика, господи, я вже заговорився. І від зенітно-ракетного полку передати вам такий подарунок.
Боже, в мене мурашки.
Їхній прапор, і це їхня особиста робота, це зроблено, отаке аж плит.
Боже.
Ого, таке тяжке.
Це, да, от. Це вам подаруночок від них за вашу
Боже, дивіться, друзі, який
Дякуємо.
діяльність, за вашу роботу.
красивий.
Отак.
Дякуємо.
О. А.
Ромка, ти що?
Ой,
Фотка, фотка.
Клас, обязательно.
фотка на пам'ять.
Фотка. І Олегу велика
Галя несне.
А я фотку не зроблю.
подяка, що не це от.
Як фотку робити?
Зараз робимо.
Давай я потримаю їм.
Блин. Клас. Вообще клас.
Вверху клацати?
Нет.
Я не знаю.
Зараз, Ромчик.
Нажми на червону кнопочку.
Зараз, зараз, зараз.
Поки що. Боже, яка краса.
Покажи мені.
Ну, вже.